Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, двісті двадцять друга, поки я цю конструкцію можу тримати нормально, двісті двадцять друга серія серіалу «Життя репетиторки» в нас сьогодні. І говоримо про те, а як, якщо страшно. Але спершу, звісно, поговоримо про те, що сьогодні у нас тридцяте, а схоже на тринадцяте, правда? тридцяте жовтня, четвер, і буремна була ніч. Сподіваюся, що ця буремна ніч для вас минулася відносно нормально. Я сьогодні нормально пережила ніч, це так от не сильно було чути, не сильно було близько. І через те майже виспалася і сьогодні готова працювати. У мене сьогодні такий активний день, ранкові уроки, і вони мотивують, і хочеться працювати. Є настрій, незважаючи на те, що сонечко сьогодні таке чудове, піти погуляти, але мене чогось перемкнула, перемкнула робота, і я дуже хочу попрацювати. Такий у мене запал. Якщо і ви хочете працювати, якщо ви послухали в інтернеті, що репетитор може заробляти тисячу доларів, дві тисячі доларів, і навіть є курс «Репетитор на всі сто тисяч гривень» у нас у колег, я його не рекламую, я просто зазначаю, що таке є, то ви бачите, що вам пропонують навіть, якщо ви станете репетитором-репетиторкою, то навіть більше двох з половиною, більше двох тисяч доларів заробляти, якщо сто тисяч гривень. Звісно, це красива обгорточка. Звісно, ми вже говорили, в мене є відео про гроші, які заробляє репетитор, і чи реально заробити цю суму. Але от вирішили ви, надихнулися, подивилися на мене, подивилися на обіцянки в інтернеті і вирішили ви стати репетитором або репетиторкою. Але це страшно. Розпочинати завжди страшно. Із чого я раджу розпочати і що вам допоможе? Розповідаю. По-перше, звісно, допоможе вам фахова профільна освіта і бажання викладати, хист до викладання і також гарні свої міцні знання. Треба самому дуже добре знати матеріал для того, щоб вміти його пояснити, спростити і вміти працювати з інформацією, щоб жонглювати цим матеріалом. Ось це те, чого треба навчитися іще не підходячи до професії. А, а потім, як собі підстелити соломки, що зробити? Для того, щоб усунути невпевненість, потрібно спершу Принаймні мені це допомогло, можливо, і вам допоможе, працювати на якихось таких добровільних засадах, коли з вас невеликий попит через те, що і ви небагато берете. Наприклад, я пам'ятаю, як у школі я пояснювала своїм подругам те, що їм не давалося. Або пояснювала, сидів зі мною хлопець-однокласник, от однокласнику, або однокласнику, який сидів переді мною, або за мною, теж пояснювала якісь моменти. І тоді це була послуга за послугу, хтось з хлопців мені креслив, коли на кресленні треба було щось накреслити, а в мене не виходило, то допомагав креслити, наприклад, а я допомагала з української, що потрібно, або написати творчу роботу допомагала, або виправити щось у творчій роботі, подивитися помилки. І в такий спосіб у нас була послуга за послугу, я вже тренувалася, нехай ще не як фахівець, але і попит, запит був такий, що просто допоможи, і тому з мене небагато вимагалося. Ось на перших кроках ми можемо так навчати когось, хто поруч, взяти сестру, брата, не знаю, там, когось племінницю, племінника, або когось, на кому можна потренуватися і потренуватися. Потому можна взяти за невелику вартість якихось діток, які будуть е, теж, е, і батьки їхні будуть готові до того, що ви берете мінімальну вартість і, відповідно, спитають з вас теж відповідно до цієї вартості, але ви напрацюєте звичку і навичку навчати інших. Також я бачу, що, наприклад, проводять онлайн-трансляції, зараз це можливо на різних платформах, і теж тренуються проводити уроки, і таким чином ще й набирають собі учнів. Це теж дуже дієвий спосіб, і теж там з вас, ну, що з вас спитають? Десь ви помилитесь, ну помилитесь, на помилках ми навчаємося, десь щось не так, ну так і безкоштовно ж. Тому тут, коли ви не відчуваєте оцього тягаря відповідальності, вам і легше буде якраз навчатися і маневрувати. І також потім бажано тренуватися, легше тренуватися сам на сам, ніж одразу починати, наприклад, проводити групові заняття, тому що це важче, і легше натренуватися спершу на одній, на двох дітях. Найлегше брати дітей з середнім якимось рівнем навчальних досягнень, щоб дитина багато не знала і щоб ви автоматично для неї стали авторитетом, навіть через те, що ви просто більше провчилися. Звісно, і знання мають бути, але якщо ви не впевнені у своїх знаннях поки, то поки ви себе навчаєте разом з дітьми, то якраз це можна зробити.
Що ще може бути? Таким чином, ми усунули питання, скільки брати коштів, і нам може бути ніяково брати велику кількість коштів на початках, і це нормально. Ми усунули питання з тим, де практикуватися, ми усунули питання з тим, що я відчуваю, що від мене багато вимагають. Ні, якщо ви берете невеличку платню або працюєте безкоштовно, то не вимагають. Також можна тренуватися, записувати відео, вони потім для вас можуть на якомусь певному початковому періоді теж бути корисними. От запишіть відео самі з теорією або з практикою, і нехай потім це відео буде, наприклад, як домашнє завдання вашим учням. Таким чином і ви потренуєтеся, і окремо нібито понавчаєте, і з іншого боку ніхто на вас в цей час не буде дивитися, і ви можете це відео хоч двісті разів перезаписати і дійти до того рівня, який вам потрібен. І що іще? Найкраще, як на мене, от якщо ви тільки стартуєте, взяти якісь робочі зошити. Це не реклама. Це я цього року придбала зошит і якраз за ним працюю з, зі своїми учнями. І у мене такі зошити є і для шостого класу, і для сьомого класу, і для дев'ятого класу, для тих діток, з якими я працюю. І тут у нас друкована основа і прописані завдання. От у нас якась тема, і до цієї теми є завдання. В чому мінус? Цей друкований зошит не охоплює всіх тем, які вам потрібні, і він не йде за темами, от саме цей. Тому десь якісь теми будуть у вас випадати, якщо ви саме цей зошит візьмете, але можна пошукати інші друковані зошити. Хоча, за моєю практикою, немає таких, щоб от були розписані урок до уроку, урок до уроку, але є такі, в яких наповнення гарне. І тоді ви просто берете цей друкований зошит, навчаєтеся за цим друкованим зошитом, він і вас трохи навчить методики, ви побачите, як треба, які кроки треба застосовувати. І також і дитині це дуже корисно, тому що саме під час письмової роботи найкраще відпрацьовуються в нас навички, якщо це не якась дошліфовувальна робота, коли дитину просто треба довчити, а вона все знає, а саме коли треба навчити дитину, то тоді, звісно, писання – це те, що нам потрібно. І якраз ось такі друковані зошити для вас будуть, по суті, готовими конспектами уроків. Звісно, ви їх уже почнете доповнювати. І це якраз і буде ваша перша така методична діяльність, коли ви побачите, чого немає в цьому уроці, а вам би хотілося долучити це. І якраз разом з перевіркою, разом, точніше, з перевіркою домашнього завдання, разом з ось цією роботою з друкованим зошитом і з вашою якоюсь інтерактивною, наприклад, вправкою, або з вашим відео навчальним, або з вашим тестиком якимось, або іще з якоюсь доробочкою, це вже буде ідеальний урок. І тоді ви почуватиметеся впевнено, тому що на вас не буде тиску, від вас не буде надмірних очікувань, тому що ви не будете багато і вимагати, і від вас не будуть багато вимагати, перше. По-друге, ви от з цим зошитом будете впевнені, тому що ви будете знати, що у вас методично грамотно є розроблений урок, і ви там уже не помилитеся. Якщо ви не впевнені в своїх знаннях, ви можете порозв'язувати наперед цю сторіночку і потім розв'язати її з дитиною. І у вас вже будуть власні напрацювання, які якраз за допомогою яких, от як додаточки до цього робочого зошита, ви їх будете використовувати, і ви вже зможете виробити поступово свій власний методичний стиль навчання, свою, точніше, методику, свій стиль навчання, і таким поспішаю, <laughs> от два в одне складаю через те, що ранковий урок далі, і дивлюся, щоб не запізнитися на нього. І тому ось так вам буде легше розпочати діяльність свою, розпочати свою вчительську кар'єру. І, звісно, можна тренуватися будь-де і одразу і учнів, можливо, собі таким чином залучити. Що б ви ще хотіли додати для колег-початківців, якщо ви досвідчений репетитор, знаю, що і такі мене дивляться. Сподіваюся, була для вас корисною. Сподіваюся, що якісь питання, які у вас були щодо початку репетиторської діяльності, я висвітлила сьогодні. І працюємо! Найкраща практика. Тож, ідемо практикуватися, друге ранкове заняття в мене і, сподіваюся, незабаром ранкові заняття і у вас. Побачимося, далі буде. Підписуйтеся, долучайтеся і до зустрічі! Світлого дня!